Кожна дитина має бути щасливою і жити в родині. Сьогодні на Черкащині проживає двісті чотирнадцять тисяч дітей. Щочетверта дитина перебуває під особливою увагою соціальних служб. Це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Більше двох з половиною тисяч маленьких черкащан є сиротами або позбавлені батьківського піклування. Нині активного розвитку набувають форми сімейного виховання, усиновлення, опіка та прийомні сім'ї.
Завдання всіх структур, які працюють з дітьми і з сім'ями, поставлено однозначно мінімізувати соціальне сирітство, тобто не допустити до крайньої міри, коли батьків позбавляють батьківських прав. А для цього потрібно органам влади сільської, селищної ради, де виникає дитяче неблагополуччя в сім'ї, не замовчувати проблему, а скоординувати роботу всіх структур, щоб надати вчасно і якісну допомогу, ту, яку потребує родина, для того, щоб попередити і не усугубляти цю проблему, а вирішити її, допомогти родині і не допустити до розірвання дитини з біологічними батьками, тому що біологічних батьків ні одна із форм сімейного виховання не може замінити.
На жаль, говорять соціальні працівники, часто діти стають сиротами при живих батьках. вісімдесят відсотків дітей – вихідці з родин, де батьків позбавили батьківського піклування. Сьогодні соціальні працівники роблять чимало, щоб діти потрапили знову в родину. В родину, де є достаток, духовні та моральні цінності.
Якщо порівняти дві тисячі одинадцятий рік із дві тисячі шостим, то кількість дітей, які передані в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, зросла у дванадцять разів, тому що довгих тринадцять років в області було тільки два дитячих будинки сімейного типу, де виховувалася тридцять одна дитина. На сьогодні у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу виховується триста вісімдесят дітей. Звичайно, тут активний розвиток саме прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу дала змогу активному розвитку суттєва державна підтримка, тому що саме з дві тисячі шостого року два прожиткових мінімуми виділялися для кожної дитини, яка потрапляла в родину прийомних батьків чи батьків-вихователів.
Перебуваючи в родині, діти вчаться будувати свою сім'ю. Саме у своїх рідних малюки вчаться елементарним речам, які згодом визначатимуть їхню подальшу життєву позицію.
Вони бачать, що треба, як і заробляються гроші, як ними треба користуватися, як у побуті за собою треба доглядати. У В школах-інтернатах вони знають, що, от, наприклад, вісім годин вони повинні поїсти, в сім го- і вони приходять там накрити, ну там дежурства якісь, але це не те. І знають, що слідуюча їжа їм дають її в дванадцять годин, а не так, що коли там вже підготовили, чи там можеш піти і раніше трошечки поїсти, щось там взяти.
Щорічно близько сотні дітей передають в родини на правах усиновлення. На переконання спеціалістів, це найкращий варіант для знедолених дітей, адже вони мають такі ж права, як і рідні.
Починаючи з дві тисячі восьмого року, саме почався ріст кількості дітей, які передавалися у сім'ї усиновителів українських громадян. Тому що до дві тисячі шостого року це, цих сто дітей, які усиновлялися протягом року, це було десь половина на половину. п'ятдесят передавалися в сім'ї іноземних громадян, а десь п'ятдесят відсотків у сім'ї українських громадян. З дві тисячі восьмого року цей показник зріс у два рази. Хоч радує також, що в цьому році цей показник особливо великий. Якщо говорити абсолютними цифрами, то на сьогодні усиновлено сімдесят три дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування. Із них лише одинадцять дітей передано у сім'ї іноземних громадян. Решта дітей, тобто сімдесят, шістдесят дві дитини передано громадянам України.
Найпоширеніша форма виховання дітей – це опіка. Зазвичай дітей забирають родичі. Тетяна Володимирівна з народження піклується про свою онучку Софійку.
С дочкой я жила, с Анечкой. Вот. Родила она Соню. Вот. Она была, в принципе, наркоманкой у нас. Вот. Родила она дочку. Мы думали, что все будет нормально, все хорошо. Но она по-новому кололась, из дома все выносила, ребенком не занималась. Я в- обратилась в органы опеки. Спасибо, девочки меня выслушали, помогли оформить мне опеку. Вот. И в девяносто девятом году дочка была лишена родительских прав, и я оформила опеку.
З того часу вони не розлучаються. Бабуся стала рідною мамою, другом і наставником.
Любит нас, не обижает, проблем с ней в воспитании никаких. Редко в школу ходит, потому что температура держится, гепатит у нас. Вот. А так все хорошо.
Софійка не розчаровує рідну людину. Вона навчається добре в школі. Ці грамоти за успішність та творчість.
С детства люблю рисовать, ну и как бы хочу этому всю свою жизнь посвятить. В школе я люблю э, математику люблю, украинский язык люблю.
Географию не люблю, история тоже мне плохо, как бы даты вот эти всякие. Э, Ну а дома я люблю помогать бабушке, готовить с ней, мы вместе готовим, убираемся тоже вместе. Иногда ходим гулять на прогулку.
чотирнадцятирічна дівчинка стала найпершою помічницею Тетяни Володимирівни. Також Софійка чуйна й доброзичлива, допомагає сусідам. Особливо радіє, коли в гості приходить хрещена Ольга.
Бабуля дуже її любить, душі не чає, все саме вкусне, саме лучше все покупає для своєї внучечки.
Якби не хвороба, їх життя можна було б назвати щасливим та повноцінним. Але ці люди не втрачають оптимізму і підтримують один одного. Вони ж справжня родина, де панує повага та любов.
Мечтаю, ну, вырасти, хорошо выучиться, чтобы у меня была счастливая семья, дети. Вот. Ну, хочу, чтобы у меня все хорошо было.
Родину Шевченків називають прийомною. В таких сім'ях під одним дахом живуть свої та чужі діти, але які вже стали рідними.
Ми пішли в притулок. В притулку нам показали в перший же раз хлопчика Едіка. Він нам дуже сподобався. От, і він при знайомстві ну, привітно до нас обізвався. От, ну, була відповідна процедура, коли ми відвідували його відповідний термін. От, і нам сказали, що необхідно, щоб і дочка наша познайомилася з цим хлопчиком. Спочатку думали взяти одну дитину, хлопчика. А коли дочка прийшла, то стояв такий, ну, просто нещасний хлопчик, дитинка, весь в зеленці замазаний. І він підійшов до дочки і, ну, притулився до неї. І дочка сказала нам: папа, ви не хочете взяти ще одного хлопчика?
Новій сім'ї три роки. Дев'ятирічний Едик і восьмирічний Саша мають інше життя, ніж було до цього. Діти навчаються музиці, займаються спортом і розвиваються духовно. Головне, вони не байдужі своїм нинішнім батькам.
Я навчаюся в музичній школі в другому класі. У мене є заняття з фортепіано, ну, спеціальність, і сольфеджіо, і хор. Я стараюся, щоб не отримувати менше десяти. Зараз я вам зіграю адажіо.
Небі метушня і рух, янголята працю мають, воно ні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки. Я ходжу в школу номер сім і, і люблю
Математика.
математику, укрмову і читання. І я Україну і англомову.
Дома ти допомагаєш татові ж і мамі, да?
Да.
Що ти допомагаєш? Мити посуд.
Мити пол,
Посуд.
мити посуд.
Любиш, щоб всі шкафчики були дома закриті, да? Не обминає, коли проходить, якщо десь шкафчик відкритий, то він обов'язково проходить і закриває його.
Разом із новими батьками хлопці вибирають маршрут, де будуть проводити зимові канікули. У цій родині вони вчаться кататися на лижах, прийомів карате і полюбили українську пісню.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, черво, громче, Саша, і чорними нитками.
У родині Шевченків любов та злагода.
Сашенька, він взагалі своїх батьків не пам'ятає. Едік пам'ятає своїх батьків, але він, ну от ми не скриваємо від нього від те, що він розуміє, що ми його... А Саша не розуміє навіть, що ми його, ну, прийомні батьки. От, ну, вони нас дуже радують, ми бачимо плоди своєї праці. Ми вже собі не представляємо життя без цих хлопчиків і вдячні, скажімо, долі в те, що вона розпорядилась таким чином. От коли збирається сім'я у нас, а у нас уже семеро, от, це двоє хлопців, дочка, зять, онук, ну, це вже сім'я, тому що сім'я – це не менше, ніж сім'я.
З першого січня дві тисячі дванадцятого року обласні дитячі притулки перепрофілюють в Центр соціально-психологічної реабілітації. На переконання соціальних працівників, заклади стануть надійними помічниками родинам, які потрапили у кризову ситуацію.
Зараз проводиться робота, скажімо, ну, чисто технічна для того, щоб завершити і закінчити рік, завершити і закрити заклади, такі як обласні притулки, а десь в січні, в лютому місяці на базі цих обласних притулків будуть діяти центри соціально-психологічної реабілітації дітей, які направлять всі свої зусилля для того, щоб допомогти кожній дитині, яка потрапила в складні життєві обставини.
Щастя дітей залежить від дорослих. Настільки уважними і люблячими будуть батьки, настільки щасливими і радісними виростуть їхні діти.